Дорогі друзі, сьогодні до нас приїхала важлива медична і не тільки допомога від наших друзів з Австрії, Люсія Ларес, HelaFlanko, австрійські друзі, брат Ерік, та Kiwanis і всі добродії. Ми дякуємо, що ви могли доставити, організувати ось цю таку важливу допомогу для медичного закладу, для наших побратимів, для наших захисників, допомога, яка буде рятувати життя, яка буде боротися, допомагати нам з ворогом. Ми дякуємо і окремо хочеться подякувати брату Євгену, водій, який це все доставив, наш побратим. Не просто було, тому що теж митниця, затримки, але братик справився. Дякуємо. Дякуємо, брате. Дякуємо всім добродіям. Велика подяка команді наших військових капеланів громадської організації міста Києва. Хлопці організувалися великою кількістю, я не знаю, більше двадцяти людей нас збиралося, і ми змогли це все теж швиденько, оперативно розвантажити. Далі ця допомога прямує по своїх напрямках, прямує на лікувальні в основному заклади, на реабілітаційні потреби. Ну і працюємо надалі, ще багато в нас справ. Слава Україні! Героям слава!
Вже зовсім скоро зустрічатиме нас п'ята зима. Зустріне гарячий палко нас, як давніх знайомих. Ми ще не стерлися з тобою, не згорі.
Guten Morgen. Щиро дякую нашим друзям, які допомагають, допомагають нашій ненці Україні. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу любов, за великі серця. Дякуємо HelaFlanko, брату Еріку, всім, хто долучається заради блага і заради миру.
Дякуємо за підтримку посольству Австрії, пану Роберту. Дякуємо всім добродіям. Від початку, від початку повномасштабного вторгнення Австрія – країна, яка справді великий вклад зробила і робить дотепер, і допомагає, і підтримує як і цивільне населення, так і наших військових побратимів. Ми за це вам, братську, дякуємо. Тільки разом ми можемо вистояти. Світ не без добрих людей. Ми пишаємося вами. Дякуємо.
Dankeschön.
Я дякую вам.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you, thank you so much for help, support.
За телекою чорний дим, чорний дим, чорний дим, хтось помирає молодим, молодим.
Зліва, справа стіна, а за спиною вона. Над териконом чорна тінь, чорна тінь, чорна тінь, душа героя височінь, височінь. Зліва, справа стіна, та все чекає вона.